Демозахист в цей четвер, який буде чотирнадцятого серпня о дев'ятій тридцять. І багато хто може сказати, що це демо п'ятдесят вісім гібридів, що ми там не бачили. Дивіться, це буде консолідація всього, тобто тих класичних технологій, технологій strip-till, по no-till. Рядом буде знаходитись поле е, по е, гібриду соняшнику Сурелі від компанії Сингента. Теж дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що це чистий no-till, no-till більше п'яти років. Побачите, як сохранити вологу, як посіяти, яку норму, що потрібно зробити, щоб отримати якісний врожай. Дуже багато буде новинок. Новинок двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року. Буде стабільні топові гібриди від різних виробників. одинадцять е, топових компаній насінневих, які дадуть вам змогу працювати. Вам треба тільки звернутися до нас, отримати локацію по місту Синельниково. У вас буде шикарна демо, яке відповість на багато питань у двадцять п'ятому — двадцять шостому році, що сіяти, як потрібно сіяти, коли потрібно сіяти. Так що долучайтеся до нашого ефіру і приєднуйтесь до нас онлайн або офлайн. Всі інші питання, будь ласка, ми завжди на зв'язку. Як проїхати, яка локація, як буде це виглядати. Ви все можете побачити, підписатися к нам на канал, репостнути це відео. І на подалі ви будете розуміти той простий факт, що наша компанія АВС Стандарт зробила цей демозахід. Багато компаній, які були е, в топі в нас, е, як Сингента, Лімагрейн, Агроритм, Еліта Селект, ТК Артагро, КМК Агро, Ліст, Вітера Сідс, Євросем, Агросем. Дивіться, це дуже плодотворна робота для того, щоб ви зрозуміли, це якість, це врожай, і це те, що буде вас спонукати працювати далі разом з компанією «Стандарт» та багато іншими виробниками. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого ефіру. І з вами компанія «Стандарт». Демо захід чотирнадцятого серпня о нуль дев'ять тридцять. До зустрічі, буде дуже цікаво.